Доброго ранку, мої малята! Я дуже вас рада вітати. Подивіться, до нас сьогодні завітав потяг. Роздивіться його уважно. Це потяг. Він їде по рельсам. Потяг веде машиніст. У потяга є вагончики. Роздивилися? Ось ще в нас потяг. Дітки, а до нас звернулися, подивіться, тваринки, які хочуть додому до бабусі на подвір'я, але не можуть дістатися туди. Нам потрібно побудувати потяг їм, щоб їх перевезти. Допоможемо, малята, їм? Так, допоможемо, чекайте. Ми будемо сьогодні будувати з будівельного матеріалу. Роздивіться, будь ласка. На яку схоже геометричну фігуру? На прямокутник. Якого кольору? Так, це зелений колір. А це який колір? Так, це червоний колір. А це якого кольору? Так, це синього кольору. Правильно. Дітки, а ну подивіться, будь ласка, у нас будуть вагончики. Більший буде зелений, це буде для великих, да, тваринок. А червоний, він менший. Тому що якщо ми бачите, якщо ми прикладемо червоний до зеленого, ми бачимо, що червоний менший. І тому на червоному потязі вагончику будемо перевозити менших тваринок за зрістом. Так, домовились. У нас спочатку повинен бути машиніст. Він буде у нас ось тут, у синьому. Потім викладаємо зелений. Не забуваємо, що коротким ребром ми щільно прикладаємо, щоб не було у нас зазорів один до одного вагончики. Ось так, бачите? І маленькі в нас будуть вагончики. Ось так. 1, 2, 3. Побудували? У нас, бачите, ніде немає зазорів, ніде, ви роздивіться, наші вагончики не відчепляться один від одного.
Згадуємо, на великі вагончики ми ставимо великих тваринок. Це хто у нас? Роздивляйтеся, будь ласка, і корівка, і овечка в нас є. Подивіться, які корівки, да? І собачка. Є? І на маленьких вагончиках у нас будуть маленькі. Подивіться, це гусак, собачка, це киця. Це хто? Так, курочка. Це хто? Це лоша. І це хто? Хто так робить кукаріку? Це півник. Правильно. Давайте, дітки, ще раз роздивимося. У великих вагончиках у нас які тваринки? Так, великі. А на маленьких червоних у нас які тваринки? Так, маленькі. Все, дітки, ми допомогли нашим тваринкам, вони вам дуже вдячні. Все, дякую за увагу.